Далі ми, я хочу звернути увагу про співпрацю, порівняльну таку історію, співпрацю з одним агентством і декількома одночасно. І тут я говорю саме про співпрацю над однією вакансією. Це абсолютно нормально, якщо ви працюєте над різними вакансіями з різними агентствами, якщо вони не пересікаються між собою. В принципі, тут якихось нюансів не дуже багато повинно виникати, але, можливо, навіть співпраця над одним пошуком одного там кандидата, одного напрямку з декількома агентствами. І які в цьому є плюси та мінуси. Отже, спочатку зупинимося на співпраці з кількома агентствами і поговоримо про переваги. Це певна диверсифікація ризиків насамперед. Будь-яка співпраця з кимось, зовнішніми якимось підрядниками несуть за собою ризики, якісь не впорається це агентство, щось піде не так, якісь будуть складнощі, конфліктні ситуації, будь-що може піти не так, і коли у нас їх є декілька, власне, ми от можемо це ем, нівелювати. Ми можемо провести певне тестування агенцій між собою, порівняти, пошукати найсильніші серед них. Наприклад, це перший наш такий досвід, і ми би хотіли подивитися, хто що надає, як взагалі це відбувається, і, наприклад, на майбутнє вже працювати на постійній основі з одним агентством, яке показало себе найкраще. Це теж абсолютно нормальний варіант. Можливість, але не гарантія більш швидкого пошуку людини, яка вам потрібна. І в наступних двох пунктах це, власне, пояснюється, за рахунок чого це може відбутися. Ми отримуємо більший, більшу вибірку кандидатів. Кожне агентство має доступ там до своєї бази кандидатів, у них є свої якісь канали пошуку і так далі, і, відповідно, ми собі розширюємо цю історію. І також це створює таке певне конкурентне середовище. Можливо, це звучить дещо там навіть жорстоко або в таких бізнесових, ем, бізнесовому ключі, але співпраця з кількома агентствами одночасно може, в принципі, їх же стимулювати до більш активної роботи. Чим це пояснюється, що, власне, агентство, яке закриє по факту вакансію, воно і отримує ніби основну суму доходу, основну суму гонорару. Тому це така гарна мотивація, скажімо так. Але в чому ж недоліки? Це складність адміністрування. Як об'єднати всі бази всіх кандидатів декількох агентств в одну? Наскільки вони взагалі будуть згодні показувати один одному своїх кандидатів? Ось, і тут існує ризик, що кожне агентство прийде до одного і того кандидата і запропонує одну і ту саму вакансію, що буде як для Candidate Experience не дуже хорошим аспектом. Це, з вашого боку, потребує більше часу на комунікацію з декількома агенціями. Ми про це вже будемо говорити там під кінець, що мається на увазі з цих комунікацій, з такої роботи безпосередньо з агентствами.
Але включеності потребують вони всі, у кожного будуть якісь свої питання, якісь кейси, і це забере ваш час та енергію. Це підписання кількох пакетів документів. Іноді договір підписується швидко, а іноді це займає чи не найбільшу частину часу, тому що це можуть бути якісь спірні моменти, якісь правки, цей договір вертається між юристами туди-сюди, і уявіть, що у вас це не один договір, а їх одночасно декілька. Банально, це дорожче. Ви будете оплачувати кільком агентствам одночасно, як мінімум це буде передоплата, скоріше за все. Тут залежить від умов, на які ви домовитесь, але більше це все-таки буде оплата кожному агентству в тій чи іншій кількості. І насправді не всі агентства готові працювати в таких неексклюзивних умовах з різних причин, кожного вона своя, але навіть якщо ви захочете от такий формат, то чи знайдете ви там ту кількість агентств, які ви хотіли би для такої спільної співпраці. Що ж стосується співпраці з одним агентством, які тут ми бачимо переваги? В принципі, тут буде доволі банально протилежна історія е, того, що ми говорили про е, співпрацю з кількома агентствами. Це простота взаємодії, нам не потрібно координувати декілька рекрутерів, декілька агентств, власниць і тому подібне. Це менше витрати часу на підписання документів, організацію співпраці, це все дуже спрощує життя. Це економія коштів як-не-як. І е, хоч це, певно, суб'єктивний такий момент, але мені здається, що коли ми співпрацюємо з одним агентством, ми, власне, більше часу якось приділяємо цьому, і у нас формується такий більш партнерський підхід в цій роботі, ніж е, умовно така класична аутсорс е, історія. А які ж є недоліки в цьому? Очевидно, це менший вибір кандидатів, тобто ми обмежені лише базою кандидатів саме цього агентства або лише їхніми можливостями. Е, Не гарант, ну, тобто це не сто відсотків, але є така можливість, все-таки буде більш тривалий процес пошуку, базуючись як на першому пункті, який я вже назвала, не маючи якоїсь стимулу у вигляді конкуренції. Хоч тут можна посперечатися зі мною, тому що в будь-якому випадку агентство зацікавлене в тому, щоб чим швидше закрити вам вакансію, тому що вони в такому випадку швидше отримують е, дохід, свою винагороду, що це дуже класна <laughs> мотивація, як на мене, а, але от момент конкуренції, він може якби забуксувати трошки цю швидкість. Нам потрібно витратити більше часу на етапі відбору. Відразу тут назву наступний пункт, що у нас виникає такий ризик залежності, тобто якщо агентство не впорається, якщо в нас щось з ними піде не так, виходить, що ми кладемо всі яйця в одну корзину і нам потрібно враховувати цей ризик. Щодо мого досвіду, насправді ми ніколи не співпрацювали, от не створювали це конкурентне середовище, ми все-таки опиралися на те, що будемо просто робити вибір е, на користь якогось одного агентства і вже працювати з тим, що у нас вийде.